Ну що, на цьому тижні буде рівно 100 днів, як нова адміністрація, саме президент Трамп керує країною. На цьому тижні будуть оголошені його якісь результати, але найголовнішого результату, який я очікував, який очікували більшість, скоріш за все, українців, а саме закінчення війни, ми цього не побачили. Так, звісно, я розумів, що за 24 години, ну, цю війну фізично неможливо закінчити. Але 100 днів цього було достатньо, якби був дійсно справжній план і бажання сторін домовитись, це можна було б зробити. Як ми бачимо, сторона окупант, сторона, яка прийшла вбивати мирне населення, не бажає закінчувати цю війну і досі планує окупувати або забрати все, що зможе військовим шляхом. На жаль, сьогодні Лавров виступив, знову ж таки, ніякі плани в них не змінилися. Денацифікація, демілітаризація, тобто чотири області також їхні, вивід військ, признання всього світу, те, що Росія внесла в Конституцію в ці чотири області. Ну, звісно, ніхто на це не піде, і, ну, це взагалі маразм, російські ці вимоги, те, що вони хочуть, коли ЗСУ тримають половину цих областей. Інше питання. Сьогодні Путін ввів, ну, як начебто там дводенне перемир'я на 8 травня, 9 травня, хтось святкує там 8-го День пам'яті, хтось День Побєди. Це, блін, яке перемир'я? Він собі просто теоретично прикриває сраку, щоб ЗСУ не вдарили в ці дні по Червоній площі, гарантуючи собі безпеку і тим, хто лідерам країн, ну, я не розумію, хто до нього може їхати, але там ви бачили, мабуть, список, більшість з них країн підсанкційних всього світу. Так от, ну, просто просить: не бийте по Москві в ці дні, щоб ми нормально відсвяткували, ну, щоб ми могли там якусь техніку перекинути з фронту на парад в Москву, показати нашим аля партнерам Лукашенку і тому інше. Ну, я не знаю, чи піде на це Зеленський. Зеленський заявив вже, каже, що, ну, давай повністю зупиняємо на 30 днів і ведемо переговори про зупинення війни. Так ні, Путін не хоче. Питання до адміністрації Трампа і самого президента США. Всі очікували, що за 100 днів він війде в історію як миротворець і зможе закінчити цю війну. Ну, гадаю, він і сам це очікував, але щось пішло не так, як він це собі бачив. Росія взагалі не планує це зараз робити. Тепер переходимо до іншого питання. Окей, навіть рік тому назад, вже півтора року, Кіт Келлог, який зараз спецпредставник, який підказував, так радив до президенту Трампу, що як ми закінчимо цю війну по кордону, по, ну, якби, лінії розмежування і тому інше. Як ми бачимо, Росія не хоче. В тому плані Кіта Келлога було представлено, що окей, якщо Росія не йде, або хтось із сторін не йде, той буде відповідати за свої слова. Україна, відразу ми бачили всі ці сварки в Білому домі. Зеленський готовий, Зеленський веде переговори, до Зеленського зараз ніяких питань немає. Зараз питання тільки до Росії.
Так от, де найпотужніші санкції, які були в тому плані представлені? І де зброя найпотужніша, яку Байден не хотів передавати, боявся передавати, але в тому плані було представлено, що якщо Росія не захоче сідати за стіл переговорів, Україна отримає найкращу зброю, а Росія отримає найпотужніші санкції. Так, нарешті ми побачили від республіканців, ну, деяких наближених, той самий Ліндсі Грем до президента США Трампа, що слухай, давай вводимо санкції, вже є законопроект, Конгрес підтримає, давай. Ну, поки президент США вагається, поки він, скоріш за все, як ми бачимо, має невелику ще надію, що, можливо, Путін там щось ще передумає і сяде за стіл переговорів. Але, я гадаю, вже шанси, ну, втрачені. Якби він це дійсно хотів, 100 днів було б дійсно достатньо, щоб сісти за стіл переговорів і почати вести їх. Путін налаштований воювати і воювати вдовгу. Тому, я гадаю, наступне питання до президента США буде: окей, ваша адміністрація зробила все можливе і неможливе, щоб посадити за стіл переговорів дві воюючі країни і розпочати діалог. Він начебто почався, але результату ніякого не приніс. Добре, переходимо до наступного плану дій. Це найпотужніші санкції, обвал ринків, обвал нафти, яка приносить дохід, колосальний дохід Росії, військовій машині, яка може воювати, продовжити цю війну роками. Ну і передача зброї, озброєння Україні. Поки, на жаль, я цього не бачу. Хоча непогані ми маємо вже думки, розмови від лідерів країни, конгресменів, республіканців навіть. Коротше, завтра буде виступати Трамп. На жаль, він не зможе представити це в своєму виступі, в зверненні до народу, до американського народу. А це більшість очікували, хотіли. Те, що там хтось там каже, ой, ціни в США взлетіли, ой, там міграція, чесно, мене взагалі ніяк не зачепило якісь там правила чи якісь там норми, правки адміністрації Трампа. Та сама заробітна плата, та сама їжа, ті самі ціни, поки я нічого змін ніяких не побачив. Єдине, на що я контролював, надіявся і моніторив, це закінчення війни за 100 днів. Я готовий був мільйон раз пожертвувати якимись там цінами, тарифами, аби тільки війна закінчилась. Тому мій голос був, звісно, відданий за президента Трампа. Як ми бачимо, попередня адміністрація не змогла закінчити цю війну, да навіть не тільки попередня адміністрація, а й будь-який лідер країни. Ні Макрон, ні Шольц, ні Стармер, ну, ні один із одних з найсильніших, потужніших, багатих, ні, на жаль.
І була єдина надія на президента Трампа, його, ну, не популярні, можливо, не передбачувані рішення, які ніхто не міг би очікувати. Ось, можливо, ось це рішення могло б якимсь чином надавити на Росію, зупинити ось цей наступ і заставити його сісти за стіл переговорів, і в тому числі на більш-менш адекватних умовах для України. На жаль, цих умов поки я адекватних не побачив, і дійсно мені, ну, дуже шкода те, що відбувається зараз в Україні, і досі люди гинуть, а результатів немає. І найстрашніше, що ні одна людина зараз вам не скаже, а що очікувати далі. Путін стовідсотково розуміючи, що зараз, якщо будуть накладені найстрашніші санкції на Росію, а теоретично вони вже так накладені, а зараз будуть санкції накладені на країни, які в нього покупають ось ці всі енергоносії, ну, газ, нафту і тому інше. Так от, це будуть європейські країни, багаті європейські країни. Це буде Індія, це буде Китай, це буде хто там ще, хто них купує, так? Так от, ці країни просто, скоріш за все, почнуть переходити на інші поставки інших країн, ну, в тому числі США. І в Путіна просто не буде куди сплавляти ось ці всі ресурси. Нафта може піти дійсно в ціні вниз. І дійсно йому буде складніше воювати. Але якщо він це все розуміє, йому запропонували одні з найшикарніших умов, тобто з ним вже почали навіть спілкуватися, його вже публікують в пресі, з ним якимсь чином там вже спілкуються по телефону, тобто визнають вбивцю і починають з ним вести діалог. Це вже неймовірне досягнення теоретично для ось цього диктатора, так? А він не готовий закінчувати війну і готовий йти далі, продовжувати. Я гадаю, що якщо найближчим часом все ж таки, ну, він зважив або закінчення війни і визнання того, що він і так окупував, ну, теоретично окупованим тимчасово, якщо йому цього буде недостатньо, то, ну, тут вже потрібно тоді готуватися до війни і європейським країнам, в тому числі і Польщі, і країнам Балтії. Тобто Путін просто, скоріше за все, поставив все на зіро і розуміє, що все, з Трампом в нього вже відносин ніяких не буде, США розірвуться, скоріше за все, повністю всі дипломатичні відносини, вже можна забути за там переговори про спільні авіалінії, тобто, ну, США, Росія, так, без пересадок там Турції чи ще щось, і дипломатів і тому інше повернення. Тобто тут він вже буде фокусуватися тільки, дивлячись на свій возраст, забув українською, вік, він буде фокусуватися на останніх роках, щоб захопити те, що він хотів захопити. І тут вже не тільки Україна, українські території, а він буде, скоріш за все, націлений на країни Балтії, Польща. Тому що він розуміє, що все, буде тотальна облава санкцій, якщо він не закінчить цю війну. Не знаю, дуже складне питання, що очікувати, чесно, Я виходу з ситуації взагалі не бачу. Якщо вже конкретно Трамп, ну начебто його там товариш, друг і тому інше, як вони там ладили раніше, не може зупинити Путіна від продовження війни, то Путіна зможе зупинити тільки вже повномасштабна страшна війна з НАТО. Ось тільки в цьому випадку Путін, можливо, зрозуміє: окей, отримав по зубах, відкачуюсь. Так, ЗСУ його стримує, дає по зубам щоденно, це все шикарно, вони все роблять, працюють, але проблема в тому, що люди закінчуються. Техніка не поставляється так, як потрібно було поставлятися, люди закінчуються, кожен день вмирають, найцінніші кадри, і, ну, на жаль, Україна не повертає свої території, на жаль. І повернути військовим шляхом без втручання НАТО, ну, я фізично просто не бачу, як це можна зробити. От просто не бачу. Я можу помилятися, це тільки особисто моя думка, я можу багато чого не знати, можливо, ведуться якісь переговори за лаштунками, але я дуже довго слідкував, я мовчав, я не реагував, дуже багато чого мені не подобалось, але я собі і вам також сказав, що я ставлю собі за мету ціль 100 днів. Я ніяк не реагую на будь-які події, багато чого мені не подобалося. Але якби дійсно Путін хотів сісти за стіл переговорів і зупинити цю війну, 100 днів би 100% вистачило. Як ми бачимо, що він зараз говорить про 9 травня, тобто, а Трамп хотів закінчити війну за 100 днів до кінця квітня. Тобто немає ніяких навіть думок про закінчення війни зараз у цей термін Трампа 100-денний. А тільки вже в травні він готовий призупинити, і то тільки на декілька днів, щоб прикрити собі сраку на Червоній площі. Не знаю, шкода, шкода людей, шкода цивільних, військових. І найстрашніше, незрозуміло, вперше незрозуміло, чого очікувати далі. Зараз незрозуміло.